На засіданні виконавчого комітету ухвалили рішення про перегляд тарифу на послугу з вивезення побутових відходів. Причина зміни, які вплинули на собівартість цієї послуги, 28 січня підприємство подало розрахунки тарифів, як переможець конкурсу по управлінню відходами, який був проведений, завершений, скажімо так, в 26 році. Тариф на послугу з управління побутовими відходами для СКП «Комунальник» буде становити змішані відходи 215 гривень 41 копійка. Роздільно зібрані це пласт. 16 гривень 99 копійок, скло 403 гривні 29 копійок, папер 97 гривень 32 копійки, великогабаритні відходи 418 гривень 56 копійок, ремонтні відходи 387 гривень 98 копійок, і відходи зелених насаджень 454 гривні 93 копійки. Ці тарифи входять операції з збирання побутових відходів, які становлять змішані відходи 10 гривень 4 копійки, відходи паперу 75 гривень 11 копійок. Операції з перевезення побутових відходів буде становити змішані відходи 172 гривні 79 копійок, полімерні відходи пластик 16 гривень 99 дев'ять копійок, скло 403 гривні 29 дев'ять копійок, папер двадцять дві гривні двадцять копійка, великогабаритні відходи 385 вісімдесят п'ять гривень дев'яносто копійок, ремонтні відходи відходи 355 гривень 40 копійок. Відходи зелених насаджень 422 гривні 35 копійок. І тариф на захоронення для всіх видів відходів буде становити. 30 гривень 58 вісім копійок з врахуванням ПДВ. Попередній тариф діяв з 2020 року і вже не відповідає фактичним витратам підприємства. За цей час змінилося законодавство у сфері управління відходами. З'явилися нові вимоги до їх збирання, перевезення та поводження. Крайній раз підприємство затверджувало тариф в 2020 році порівнянні з основними складовими, збільшення мінімальної заробітної плати з 2020 року становить 80%, збільшення вартості запасних частин 160%, збільшення вартості паливно-мистильних матеріалів по диспаливу це 72%, по бензину 96%. Підвищення цін на електроенергію 304 і збільшення вартості страхових послуг на 191%. У місті поступово впроваджують роздільний збір сміття. Це потребує оновлення техніки, контейнерів і додаткових організаційних витрат. тариф для будинків чотири на день 24 гривні 34 копійки буде становити 50 гривень 47 копійок. Для одноквартирного садибнії будинки 24 гривні 34 копійки діючий тариф буде становити 50 90 гривень 90 копійок з одної прописаної особи. Керівництво підприємства також зазначає, що зросли витрати на оплату праці, соціальні відрахування, пальне енергоносії, запчастини та технічне обслуговування спецтехніки. Додаткові кошти спрямовують на оновлення автопарку та контейнерного господарства. Збільшився і екологічний податок у попередньому тарифі. Ці витрати враховані не були, тому він уже не покривав фактичної собі вартості послуги. Не цікавить зокрема бюджетного станови, садочок, каняль, закла зокрема я. Бюджет смілянської територіальної громади так само для спільноємців нашого міста. От, е, скільки був тариф за метр кубічний, скільки він стає і в відсотковому значенні на скільки не шутить. Для того, щоб нам прорахувати навіть бюджетну потребу за 2026 рік для наших закладів В Зміжені побутові відходи були 146,92 гривні за... Тепер пропозиція 215 гривень 41 копійка. Це зростання на 46% і 6%. І великогабаритні відходи. Були у нас 209,08 за один куб, а пропозиція 418,56. Це на 100% два рази. Рішення вже і найближчим часом нові тарифи почнуть діяти. В громаді розраховують, що це дозволить підтримувати належний рівень послуг та впорядкувати систему поводження з відходами.